Не знаю, це тако пробний варіант. Ніби позв'язувала так на ромбики. <clears throat> Ну, у мене тут по два прутики, треба по три брати, щоб воно більш кучніше було. Не так рідко, але так. Бачиш? А цей чубок має розпуститися. Тут оці всі треба буде пообривати. Всі оці штучки, щоб воно не росло. Тут має бути голий стовбур. О, і таке воно навхрест. Бачиш? Переплетене. Ну, треба по три прутика брати, а то і більше, і тонші. Тяжко крутити, бо грубі прути. А якщо брати молодесенькі такі, то вони високих їх немає, але вона швидко росте. Слідуючий раз, як приїду, то наламаю таких прям тоненьких прутиків і менші такі пороблю. Ну, більше буду давати прутів. Можна 3-4 таких давати. Коротше, сплела. Поставлю тепер в воду його, це відро з землею. І все, і нехай стоїть. Такі палочки, щоб був ширший стовбур. О, тепер такий широкий стовбур получився. Очки. Зверху чубак. Така штучка получилась тепер. Пальмочка буде.